Весняний бум! Мінус двадцять п'ять відсотків на вітаміни торгової марки Свей в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Є знижки на Гліцисед та Гліцисед Макс п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Сьогодні у нас незвичний сніданок, але насправді, якщо так зрозуміти суть його, зрозуміти його філософію, якщо хочете, це сніданок-сніданок, прямо такий, прямо такий треба. Це грибний пиріг. Він дуже легкий, повітряний. І, власне, ви побачите навіть з перших, з перших рухів, які я буду робити, ви зрозумієте, що це така легка страва, налаштовує нас на день. Партнер показу торгова марка «Королівський смак», якість королівська, ціна народна. Дивіться, що я зараз зроблю. Я беру лаваш. Його... Та, це наша основа. Він продається в будь-яких магазинах. Ви просто його жмякаєте. Прекрасно, отак от просто його... Ну, фактично, тут вже все зроблено, знаєте. От я отак просто його розкладаю. От таким чином. Все. Знаєте, тобто це наша структура, це наша основа. От, от, все, все. Щоб він, знаєте, щоб дати змогу нашій начинці пирога розійтися по всій цій нашій структурі. Тепер ми робимо начинку. Начинка – це дуже просто. Значить, починаємо з яйця. Ясно, що яйце – це основа. Це ж пиріг все-таки як-ніяк. От, хоча сюрприз, борошна тут не буде. Все борошно у нас в лаваші вже. А, потім я все перемішую. Хоча, слухайте, насправді, от дивіться, тут фантазія, от якраз в начинці теж може зіграти е, з вами добрий жарт. Або не дуже. Та? Це як у вас е, з кулінарною е, е, інтуїцією. Подивіться, рецепт тут зараз ви якраз бачите, але ще раз наголошую, рецепт достатньо е, умовний, тому що, от, наприклад, є спеції, от італійські трави, та, наприклад, Іра, наш адміністратор, приготувала, та, а може бути інші страви, інші спеції. Будь ласка, от, я, наприклад, обожнюю італійські. От, хтось, наприклад, е, робить інший підбір. Але сіль, перець обов'язково, знову ж таки, за, е, за смаками, хто що більш любить. А, так, сир. Сир. Сир – важливий елемент, тому що, по суті, це наша така... М- більш-менш по консистенції інша історія у начинці, і вона має бути обов'язково. Тут з сиром бажано не експериментувати, тому що можна з консистенціями не вгадати, та? Тому що має бути е, різна історія. Так, е, тепер дивіться, є чесник. Е, раджу чому? Тому що він не зіпсує, не зіпсував ще жодної страви. Але ранок, тому я лише один зубчик отак потрощу трошки, та, щоб ти навіть не помітила, що відбувається.
Трішечки, так?
<laughs> Угу. Так. Попередньо перемішую це все. Так. Тут що прикольно і що важливо. Гриби, до речі, зачекайте. Гриби от в самому кінці будуть, але що нам е, важливо зробити? Нам важливо підготувати нашу начинку, нашу начинку підготувати до е, фактично головного інгредієнту, який теж буде нашою структурою. Та? Е, м, значить, що важливо? Е, так, зараз, секунду, я так перемішаю, просто щоб вони, ви побачили всю текстуру, можливо, да?
Бачите, от така консистенція фактично. От. От тепер вже можете готувати все як треба. Так, тепер час важливого інгредієнту. Е, майонез зробить страву більш поживною, та, а його кремова текстура допоможе заливці рівномірно розподілитися по тісту е, і огорнути кожен фактично шматочок лаваша і грибів, які ми додамо от-от зовсім незабаром. Все, все дуже просто.
Із холодильника нам ще треба йогурт дістати грецький, це ще один наш інгредієнт.
Е, до речі, так, зараз я перемішаю.
Так.
От у мене така манічка, знаєш, я постійно, коли роблю начинку, я постійно кожен інгредієнт я перемішую. Може, це від нервів, не знаю.
Ні, не, це, це все правильно, тому що ти робиш однорідну консистенцію для того, щоб воно все було нормально.
А мені... О, молодець. Так.
Бо це наша заливка, і фактично нею нам треба буде весь цей лаваш е, разом з грибами залити. Тому заливочки має бути багато.
Ну все. Так, я думаю, що досить. Це наш йогурт. Ми його примішуємо. До речі, бажано, щоб він не був солодким. Тому ми взяли грецький. Грецький він нібито без смаку, хоча він, звичайно, зі своїм...
Ну, такий, здається, трішки як нейтральний, але, можливо, ч- трішки кислинки додає.
Так, у нього дуже, у нього дуже специфічний смак. Насправді, е, такий, такий післясмак після нього. Він просто не солодкий. Так? Так, тепер що ми робимо? Все дуже просто, люди. Тепер ми викладаємо фактично це все, вливаємо на нашу е, вже підготовлене тісто. От так от робимо.
Та, ми зараз це все заллємо і потім так додамо туди грибочки, якраз все це розформуємо о- акуратно і однорідно, і все.
Та. Шуп. Ну. А грибочки, знаєте, а грибочки, знаєте, як ми будемо складати? Як один м, знайомий мій готельєр складає грибочки для своїх відвідувачів. А він іде перед ними в лісочку і робить от так. Об грибочок, об грибочок, об грибочок.
Я б навіть глибше їх, знаєш, трішки так занурювала.
Ні, він не глибше, він не глибше.
Та?
Він каже такий: ей, Олю, Андрійчику, грибочок.
Ну окей.
Вони йдуть такі щасливі, наче самі знайшли. От, е, власне, я зараз це роблю за рецептом цього готельєра. Не буду казати, хто, бо це секрет. Е, так, е, власне, от Нель, да, дійсно, давай просто я її глибше запхаю і так.
Ні, ну десь може бути справді зверху більше гриб видно, десь можна його між оцими прошарками ем, лавашу, прям можете запхати туди так.
Угу.
Тут вже в залежності від того, скільки грибів ви хочете, багато.
Ну, це незручно, чи... Про... Прошу спідницю підняти у лаваша, та? Ну, це наче незручно, знаєш. Так, все. Значить, я думаю, що достатньо. Ну, мені так здається.
Ну, нормально.
Так, ну що, тепер духова шафа, сто вісімдесят градусів, хвилин двадцять-тридцять. А, складаємо все. Ой, краса буде, ой, краса буде. А, далі воно все опуститься і все буде готово. А тепер подивіться, а, у нас є заготівля, це ж магія телебачення, як то кажуть. Вуаля! От так воно виглядає, отаке воно зараз на смак ми перевіримо. От, але поки, поки я спробую, принаймні скуштую трошки, чи вийшло, чи не вийшло, у Нелі е, сюрприз для вас окремий.
Так, Нелечка, давай спробуємо магію телебачення. Це те, що е, Іра, адміністратор, приготувала.
Давай. А виделочкою чи так руками можна?
Ти знаєш, це пиріг. Я би руками їв би насправді, але як хочеш, тобі дам виделочку.
Так? Ну давай. А я отак просто один слой. Оп, дивіться, класно, тому що лавашом можна відділяти.
Ну, хто так пиріг їсть? Ну, м.
М-м. Смачно, друзі?
Цікаво, до речі. М, Дуже цікаво. Ну, гриби, вони просто от дають взагалі свій м, аромат просто неймовірно.
Просто лаваш став настільки ніжний завдяки взагалі цьому соусу. Він пропитався. Ну, класно, спробуйте.